Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписав вподобайка, аок, аок. І, ну слухайте, е, сучасний світ, по-перше. По-друге, я, я захоплював русню з усіх, ну, по, по черзі захоплював русню усіма сусідами. І я ж беру якихось більш-менш слабших. А чому б не взяти і не розібрати русню за той же Китай? Просто сісти за Китай і розібрати русню. Просто взяти, захопити русню за Китай. Або за Японію. За Японію прикольніше було, тому що можна було б ось тут висадитись, ось тут висадитись. Ось так. Розбирати. Ой, я тепер не знаю, Китай чи, чи Японія. Давайте Китай. Японія. Все, Японія грати. Але я швидко дещо зроблю перед тим, як йти їх захоплювати. Так, приріст населення, дослідження. Все по рисочкам. Що в нас по темпам зросту? Найтоповіше це вже ж Токіо. Давайте швидко Токіо качну. У нас з технологіями так погано. Що в мене такий маленький рівень технологічників, у нас навіть не нуль чотири технології. Зараз виправлю. Поток підняв. Так, тепер, це який жах. Давай все в дослідження, все, що в мене є. Я зараз швидко качну собі дуже непогану технологію. Типу десь тридцять кроків від сили. Витрачено прокачку технологій. Все. Тепер в мене нуль п'ятдесят вісім технологій. Зменшення ніж нуль чотири до нуль п'ятдесят вісім. Ой, і прибуток у мене тепер дванадцять тисяч. Так, і до того... Ага, тепер ми чотири ферми спокійно можемо будувати. Блін, ще б. Давай Осаку забудую. Давайте у вас по сімдесят відсотків темпу зросту. Хай будуть провінції, які прям дуже швидко будуть зростати. Так, тепер швидко хочеться до інфляції. Інфляція прекрасно. Швидко качнусь населення. один цілих п'ять десятих мільйонів, у вас два і чотири мільйони, але дивіться зараз, як хорошо качнусь. На мене Австралія напала. Удачі. А, все, вони погодились на мирну угоду спокійно. Так, два і два мільйона. Ну, типу, непогано качнулось. Так, чисто ма-, маленька прокачка в населення. Так, хочеться швидко відновити економіку Токіо. Я іще раз в інфляцію і в покращення населення. Ой, Токіо ще більше збільшиться. У нас ще більше економіки буде. У мене, напевно, чисто в Токіо буде економіка всієї Русні. Так, інфляція є. Це в товари. Вперед. Я не знаю, чи є сенс податки прибирати. Чи залежить зростання населення від того, скільки грошей туди уходять? Здається, що ні. Тоді податки також прибираю, коли качаю населення. Щоб надовше вистачало грошей. Так, ти. два і шість мільйона населення. У мене три і три мільйони населення. Не кажучи вже про різницю в економіці, у вас сто тридцять п'ять тисяч, у мене сто вісімдесят дев'ять тисяч. Чим ви тут? І ви нікого не... А, Азербайджан. Шкода. Так, Україна, умнічка. Україна, умнічка. Все. Токіо докачаний, я друге місце по силі. Наді мною тільки США, скоріш за... А, Бразилія. Окей. Русня, економіка, вас, сподіваюсь, десь просто в одному місці перекачана? Та ні, більш-менш розподілено всюди. Але в них загалом сто тридцять дев'ять тисяч економіки, коли в мене тільки в Токіо сто десять тисяч буде економіки, все. До інфляції. Технології економічний зріст. Дайте одразу тут тобі постачання. Нема сенсу тягнути. Збираємо війська і йдемо на русню.
Інфляція прекрасна. Призовне населення. Токіо ігнорую, поїхали. Осака, Кобе, Хірошіма. Коротше, ви зрозуміли. Менше десяти тисяч не викликаю. І це майже максимум мого утримання, те, що я можу дозволити, враховуючи те, що ми будемо плавати і знаходитись далеко від дому. Це буде ще складніше. Збираємо для, для початку в Токіо. Так, я бачу, що складно. Так, Республіка Китай, мирна угода. Я не хочу тебе захоплювати. сімдесят три тисячі. Давайте до інфляції, тому що я, ми будемо в мі-, я одразу кажу, ми будемо в мінусі. І в великому в мінусі, коли будемо воювати, тому збираємо побільше грошей. Є. І поплили. Це буде, як міг сказати, перша спроба. Вперед сюди, вперед сюди. Будемо з двох боків йти. Так, ми в мінусі, нічого страшного. Нічого критичного. Так, сюди ми ще не доплили. О, на мене ка ен ер напав. Зачекай, на мене напав ка ен ер. Напевне, напевне, на мене напала Австралія і на мене напала США. США, ти щось поплутала? І всі погодились. Це значить, в мене достатньо військ, щоб рознести русню. Оголосити війну. Ростов. Ти висаджуйся сюди. Прекрасно. Це перші дві висадки. Так є? Є. Вперед. Розширяємось одразу. Не затягуємо. Є, прекрасно. Ми не впораємось. Якщо в мене я в плюс виходжу, це погано. Якщо я виходжу в плюс, це погано. Це значить, у нас були б гроші ще викликати когось. А я цим не скористався. Нас зупинять в якийсь момент. Це просто як факт. Просто кажу, що це буде. Хоч те, що в деяких провінціях нас вже підзупинили. Так, я занадто мало військ зібрав. Я з самого початку знав, що мало. Все ж таки сімдесят тисяч проти двох мільйонів населення це мало. Це, це треба двісті тисяч викликати. В ідеалі, враховуючи те, що я ще далеко, ми випливаємо. Прекрасно, давайте тимчасову мирну угоду. Віддай мені все, що в тебе тут є. Відправити так, вони погодяться. Вони погодились. Торговий договір. Провінції. На, вони мені не потрібні провінції, чесно кажучи. Де моя армія? тридцять вісім тисяч. Токіо. А, давайте розформую. І в населення, в товари. Вперед. Чисто буду захоплювати, щоб передати Україні території. Так я краще б я сконцентрував з одного місця йшов концентровано. Ой, в мене тепер чотири і три мільйони населення. Ой, ой, грошей ще більше. Так, русня. Лат... Ви на Латвію пішли, та ви офігелі. Не забагато собі дозволяєте. Я зараз піду звільню Латвію. Кьонігсберг. Передам Україні вже ж сто п'ятдесят п'ять тисяч економіки. Ха, ось яка моя мета. Моя мета зараз качнути в Лондоні сто п'ятдесят п'ять тисяч населення. п'ятдесят п'ять, так, прекрасно. сто шістдесят тисяч населення качну. До речі, на мене Філіппіни пішли. А, ви думаєте, я злякаюсь? Думаєте, я злякаюсь? Я на сім п'ятсот спокійно пив. Я навіть не з-, не прибирав витрати. Чого Філіппіни не погоджуються, це дивно все. Я готовий. Філіппіни, відчепіться серйозно. Хоч я б ще в технології качнувся, тому що зараз... О, ого, я можу прям дуже сильно качнутися в технології. Давайте інфляція. Філіппіни, відчепіться від мене.
Не хочуть. Ще шість тисяч пливе. Та відчепіться від мене. Погодилась. І якраз інфляція. Все в технології. І зараз качнусь, дуже сильно качнусь по технологіям. Знову Австралія. Чого тобі так кортить на мене напасти? Індонезія, ось Індонезія не погодиться. Ну, знущайтеся, я ж качаю технології собі. Нащо мене відволікати? Бачите, я зайнятий. Давайте хоча б до вісімдесят п'ятого качну і зупинюсь. Ой, вони десять тисяч осаджують. На, тримайте вісімнадцять тисяч, викликаю. Який в мене прибуток. Ну, вдачі вам, просто справді вдачі. Я не розумію, як ви збираєтесь проти мене воювати. На, мирна угода? Мирна угода. Не хочуть. Ну, я все одно зараз до інфляції і буду робити виклик. Ще сім тисяч. Пуф. А, та ви знущаєтесь. Ну на, сака. двадцять дві тисячі взагалі викликаю. Ви впевнені, що ви хочете самовбиватись об мене? Вони впевнені. Нехай. О, інфляція є. Проти кого ви там воюєте? Проти США? Почали воювати. А, ні, проти Сербії. Лохи. Лохи. Я вас рознесу. Призовне населення. Токіо ігнорую. І полетіли. І все. Далі вже складно буде. Ну да, далі. Далі не викликаю. Все, Індонезія. Мирна угода. У мене армія, яку ти не потягнеш. Токіо. Давайте підзбираю до інфляції. І висадимось. О, інфляція. Прекрасно, значить, вже є можливість висаджуватись. Полетіли. Моя мета Кьонігсберг передати Україні. тридцять тисяч сюди з головою вистачить, але я думаю, п'ятнадцять тисяч буде висаджуватись в Кьонігсберг, все інше. Все інше в Латвію. І з Латвією будемо розширятись вперед. Так, я в мінусі. Буває. О, у вас тут двадцять тисяч. Хм, тридцять тисяч. Це прекрасно. Оголосити війну. Оголосити. Це, скоріш за все, вся їх армія. Тому ми висаджуємось сюди, прямо під Рігу. Так, є. Є. І вони зараз тут самовб'ються. Ось тут. Так. О, є тридцять шість тисяч, самовбились. Тепер спокійно. Тисячу сюди. Далі половина сюди, половина в Рігу. Ой, там одинадцять тисяч лишалось. Ну і продовжуємо йти вперед. Є, є. Прекрасно. Ой, в мене інфляція. Якщо б я ще запам'ятав, де саме я зупинив робити виклик, тому що я б зараз зробив ще виклик і сюди б висадився. Але ні, це погана ідея. Давайте п'ятдесят відсотків на товари. Знову ж ми прям все не захопимо, але мені все і не треба. Ну, як красиво. Так, підвів підкріплення. Продовжуємо. Типу атакують мене. Вдачу вам. Прекрасно. О, на мене напали Індонезія і Таїланд. Мені ще це контролювати треба. Ну ж, нам доста... в нас достатньо військ, щоб їх прям рознести. Де у вас тут найбільше економіки? В Москві. Фу. О, Індонезія з Таїландом погодились на мирну угоду. сорок відсотків на товари поки що. Не, не дратує, ось в цьому та й проблема, чому треба прям дуже багато військ вести. Тому що по ітогу дуже багато військ залишається позаду. Ось якось ці п'ятнадцять тисяч. І атакуємо ми не всіма силами, а тільки частиною. Через це нас можуть І зупиняють. Нас можуть зупинити і зупиняють через це дуже часто, тому що просто ми розподі... ну, типу, розділяємось, розширяємось. І це не завжди. Це майже неможливо робити рівномірно. Під ось тут в мене більшість військ залишається позаду, а не на кордоні. При цьому в них дуже мало військ. Я бачу, що вони намагаються викликати, але їм не вдається. Так, вперед, підводимо підкріплення і заходимо в саму Москву. Саме в Москву, вперед. Красиво. Насправді так кажучи, мені здається, я б міг і ультиматумом з цим усім розібратись. Але ультиматумом би забирати це довелось би просто мені окрему серію виділяти на покращення Японії, але б я б зміг викликати достатньо для ультиматуму. В деяких провінціях стоїмо на місці, продовжуємо. Так, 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 атакуйте мене. Ну і все, тут двісті лишилось. В цій провінції. Хоча нормально, тут п'ятнадцять тисяч поруч. Нічого не станеться з вами. Я просто сам себе зазневажаю, якщо я не передам Україні Белград. Якщо не передам. Вперед, це останній крок буде. Ну все, далі, насправді кажучи, нема сенсу занадто довго воювати. Типу, сорок три відсотки захопили їх провінцій. Вони далі неймовірно слабкі, я просто буду втрачати час. Тому тепер, по-перше, Белград забираю, Латвію звільняю. Як маріонетку. Зачекайте, Монголію ще захопив? Ой, Монголію. Північна, Південна Корея, тут нічого не будемо тикати. Так, Україна, ти маєш контролювати Москву, тому передам її тобі. Ось так. Ось це все передам Україні потім. Відправити так, мені нічого не треба. А вже ж вони погодились, це навіть без питань. Торговий запит. Так, вон, Україна там воює з Ефіопією, але тримай, тримай. Трохи посилимо тебе. Так, трохи. Де вся моя армія? Ось тут. сімдесят тисяч. Давайте все ж таки порт тут побудую. І в, я в Токіо. Так, я там все в товари. Ой, прекрасно, прекрасно. Україна, як ти там? На, тримай гроші, щоб тебе було за що на ультимат асиміляцію ставити. Все ще гроші кинув. І я на перше місце по силі. Китай. Китай? А, престиж. Мені престижу не вистачає. І мене по економіці типу обігнали, але Таїланд, скоріш за все, просто Бангкок перекачав. А, ні. Ні, Таїланд молодець. У нього справжня економіка двісті дев'яносто вісім тисяч. Але коли у вас більшість економіки в одній провінції, це більш ефективно. Особливо, ну, якщо це столиця. По населенню? По населенню перше місце в світі. Ну, мене ніхто не переможе. Китай обігнав по економіці Індонезія. Чого? Е, мені неприємно. А, Індонезія тепер в Кореї. Я тебе зрозумів. Що ж, нагадаю про існування моєї гри, посилання на яку можете знайти в описі, якщо її придбаєте, залиште рецензію на неї. А якщо у вас немає можливості її придбати, просто дайте до бажаного, це також мене підтримує. Ну що ж, поки що дякую вам всім за перегляд, особливо дякую всім спонсорам, яких можете побачити ось тут на екрані. Знову ж, русню ми рознесли, тому що фактично що в них лишилось? один і сім мільйон населення, вісімдесят дві тисячі економіки. Ну, типу, це таке собі. Коротше, ось спонсори. Ось спонсори, дякую. Е, якщо хтось також хоче мене підтримати, донати по посиланню в описі або спонсорою. Спонсори, ставайте спонсорами. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі в будь-якому випадку не забувайте. А так, загалом, дякую вам всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!